Всім привіт! Кривий Ріг на зв'язку. Дивіться, який маленький, гарненький півник, маленький, гарненький. Це порода Сібрайт. У мене в цьому році по Сібрайтам дуже-дуже багато півників. Одні півники майже, курочок зовсім-зовсім мало. Це ще курчатка, вони ще тільки підростають, їм по 3 місяці. Можливо, навіть не по 3, а вже десь на четвертий місяць пішов. Жарко, так? Сонечко світить, жаркувато сьогодні. Не голуби, дуже-дуже маленька така порода. І багато хто до мене, хто приходить, то називають цю породу якось корольок. Чи корольок, чи як. Ага, дивіться, воно висмикує пір'я. Такий агресивний півник. Називають породу корольок. Не знаю чому. Може, зі свого гребінця такого. У них гребінці такі, як корона у короля. Такі цікаві. Ну, сплошні, блін, хлопці. Курочок там буквально чи дві, чи три курочки. Ось обійшла з іншої сторони. Ага, вони всі ховаються від мене. Ось того курочка сидить біля винограду. Ага, і ось того вони. Така декоративна порода для краси, для душі. Цікаві. Виявляється, що ця порода, щоб вона була в стандарті, та, що залишається на плем'я, обов'язково треба, щоб у них були отакі короновидні гребені. Якщо гребінь буде листовидний, то це вже брак. Плюс мені ще один заводчик підказав, що окрас у Сібрайта, оця окайомленість навколо пір'ячка повинна мати однакову ширину. Тобто кайомочка оця чорненька на кожному пір'ячку должна бути однакової ширини. Якщо це 2 мм, то вона должна бути 2 мм <clears throat> на кожному пір'ячку.
Якщо десь її або замало, або вона дуже тоненька, або в різних містах по-різному окайомлена, така птиця також бракується. Ну, виходить, що також не дуже складна порода, щоб залишити на плем'я. Ага, ось, наприклад, дивіться. Ось того курочка, у неї майже немає окайомленості. Ось, дивіться, по півнику. У півника є окайомленість, а в курочки дуже-дуже тоненька, нерівномірна. Якщо подивитися на півника, то теж на якихось пір'їнках, ось, на якихось пір'їнках є тоненька окайомленість, на якійсь є більш така товста. Ну, вони ще молоді, вони ще не перелинявші. Четвертий місяць їм пішов. Нехай вони виростуть. Жарко, кури починають аж хрипіти від жари. Нехай вони повністю виростуть, оперяться, вдінуться в своє основне перо, і тоді будемо дивитися, хто у нас залишиться, а хто у нас буде відбраковуватися. Поки знімала сібрайтів, не могла зрозуміти, що це за такі звуки пищащі. А це, <laughs> оказується, півник молоденький. Вже кукарікає. Ну, на кукаріку воно зовсім не схоже, воно більш схоже на якийсь свист. Але все рівно. Я вичислила. Так, хочу показати свій загончик, в якому нещодавно жили міні-м'ясні, біліфільдери, нью-гемпшири, трошки лівінських, пару півників легбар. Загончик пустий. Зараз гуляють півники. Це півники в мене залишилися від легорна далматинця. Ті, що такі дуже сильно темні. Качки прийшли перевіряти. Вони думають, що це для них звільнилося місце. Але, на жаль, ні. Які півники.
Так, звільнили ми цей загончик такий. Чому? Тому що, по-перше, курчата почали перелітати через загородку. Тобто вони щось з цієї сторони перелітали на ту сторону, щось з цієї на ту сторону. І що саме головне, що почалося, що вони почали перелітати знову ж таки до сусідів через висоту 2 метри. Тобто вони пригають на ось цю газову трубу, а потім з неї перелітають. Тому прийшлося їх пересаджувати в інше місце. Швиденько за вихідні. Хочу вам зараз трошечки прохожуся, покажу, де хто в мене тут лівінські чекають. Курочки вже в линці. Тут ухилюй. Зараз теж буду ставити їм водичку. Так, білефельдери ось в такому доміку. І ось зробили ми такий невеличкий вольєрчик, літній варіант. І пересадили сюди міні-м'ясних, нью-гемпширів, білефельдерів, усіх, хто жив в тому загончику. Тому що дуже шкода, що ти їх ростиш, ростиш, а потім вони раз і перепригують через забор до сусідів. Тут ми, звісно, трошечки, коли обрізали лишні віточки в деревах, треба буде привести в порядок ось цей вольєрчик. І зараз я вам покажу, кого я сюди буду заселяти інших курчат, які поки що будуть трошки менші, які не зможуть перепригувати цю загорожку і якийсь час зможуть пожити в цій загорожці. Ну, а ці, получаються, поки що будуть жити в цьому літньому вольєрчику. Вон така кормушечка у нас дуже удобна тим, що вони не вигрібають на землю корм. Зроблена із каналізаційної труби.
Хоча дивлюся, там, де трошки надломаний край, все ж таки вони трошки вигрібають. Поставила їм пісочок, то вони добре поїдають пісочок. Ось гуляють. Зараз покажу, кого я переселяю на їхнє місце, у їхню загородочку. І ось хто буде проживати в цьому чіку зараз. Це у нас брама світла, кокінхін мраморний. Тут трошки моїх кокінхінчиків фрізлі. Ну, це карликові кокінхінчики. Так що ось такі нові мешканці цього загончика. Ці, що лахматоногі курчата, вони менш таки літючі, не перепригують через високі загородки, то, надіюся, ці не будуть тікати кудись через забор до сусідів. Ось навіть кидаю їм ціленькі яблучка, і вони займаються, розкльовують їх самі. Зараз ще поставлю їм ємкість з пісочком і нехай осваюються на новій території. Розмочила їм хліб, той, що чорствий такий був сухенький хлібчик, просто водичкою розмочила. І як вони полюбляють такі їсти.
Так, а у мене зараз буде нове завдання. Занесли сюди ще одну таку хатинку для качок. Хочу обшити її клійонкою, тому що зверху у неї була клійоночка, але вона трошки потріпалася. Я її зараз обірвала. Зараз хочу набити зверху нову клійоночку, щоб не протікало, коли буде дощ, поставити туди <clears throat> покришку і зробити качкам гніздо. Очікую, що качки повинні ось-от почати нестися. Так що такі ось справи. Так, трошки хочу показати, отакі в мене ще є невеличкі курнички, також літні загончики, де живуть невеличкі сім'ї. Тут живе карликовий кокінхіл палевий, тут сім'я легорнів далматинців. Ось, і хочу показати вам свою таку проблему, яку ніяк не можу вирішити. Прилітають до мене сюди на територію голуби. Ось, бачите, сідають на дах сусідньої хати і чекають, поки я уйду зі своєї території, щоб прийти і трошки поживитися тут якимсь добром, яке насипане у моїх курочок. І завжди приходиться їх ганяти. Можливо, хтось знає якийсь спосіб, як відвадити голубів прилітати на курячий двір. Я вже стараюся і кормити своїх курей в загородках, в курничках, щоб не було доступу до, ну, щоб голуби не контактували з курми, але все одно вони ж ходять тут по території, от вони сюди сідають на землю, ходять поряд курничків. Так, буду тут зараз теж ще вичищати ось цю територію. І в майбутньому плануємо такий самий літній вольєрчик зробити для білефільдерів, потім зробити для ухилюєк, щоб вони не жили в цьому маленькому такому курничку. Треба їм хатинка побільше. Бо що це? Живуть кури в кролячій клітці. Неподобство. Гуляють раз на 3 дні на вільному виголі. Хочеться, щоб вони кожного дня мали можливість десь погребстися, походити, погуляти. Ось такі справи.
Ну, це все в майбутньому. Поступово будемо щось будувати. Надіюся, що все буде гаразд. Усім гарного настрою, гарного дня, нам, українцям, скорішої перемоги і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока.